Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, в нашій творчій майстерні. Хочу сьогодні поговорити про сім'ю. Діти, що таке сім'я? Сім'я – це найближчі, найдорожчі люди. Це тато й мама, сестричка, дідусь і бабуся. Всі вони живуть разом і піклуються один про одного. Про сім'ю народ склав багато прислів'їв і приказок. Шануй батька й неньку, буде скрізь гладенько. У гарній сім'ї гарні дітки зростають. Пропоную сьогодні намалювати свою сім'ю. Підготуємо наші пальчики до роботи. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама, а цей пальчик я, от і вся моя сім'я. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, олівці кольорові або фломастери, простий олівець і гарний настрій. Починаємо з лінії горизонта. Це мій тато. Отакі в нього штані, черевики, очі, вуста, зачіска. Це мама в сукні. Також малюємо їй зачіску. Ось така мама. А це я біля мами. Посміхнена. А це мій братик біля тата. Ось такий. Також посміхається. Моя сім'я дружня, ми всі тримаємось за руки. Сонечко, звичайно, у кожного серденько. І тепер зафарбовуємо. Ось так. Тато в помаранчевій футболці, коричневі волоси, мама в рожевій сукні. І я ось так домалюю сонечко, промінчики, хмаринки. Зафарбовуємо. Ще зачіску домалюємо. Ось так. Наведемо руки, очі. Наведемо посмішки, зафарбуємо. І ось така робота у нас вийшла. Чекаю фото ваших малюнків. До нових зустрічей!